Mazda! Заміна переднього заднього рычага. Роботи на 15 хвилин, але є одне но. Треба підопускати підрамник, щоб оцей болт у нас вийшов і не впирався в кузов. Пігнали! Відкручуємо кульову опору. Вибиваємо. Тепер пробуємо підопускати підрамник. Так само з іншої сторони. А тепер справа техніки. А тепер, коли в нас є доступ, зриваємо цей болт. Є! Є маленький! Шарова ще тут не б'є, але вже підуставша. Тому їй одне місце. Тепер беремо новенький рычажок і встановлюємо його на місце.